Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, студія. Слава Україні!
Героям слава. Збільшується наш плацдарм у районі Бахмута, Андріївка, Кліщіївка. Тішимося, святкуємо. Однак тверезо дивимося на ситуацію. Розкажіть, яка зараз оперативна обстановка на інших ділянках Східного фронту?
Загалом в смузі відповідальності Східного угруповання військ дуже важка, напружена, динамічна обстановка, проте залишається контрольованою силами оборони України. Так, за минулу добу на Бахмутському напрямку ворог застосовував знову ж таки свої всі наявні артилерійські системи, танки, протитанкові гранатомети та також інше озброєння. 576 разів він гатив по позиціям наших захисників. Також відбулось 14 бойових зіткнень. Окрім цього, тричі він застосовував свою авіацію. Нашим захисникам вдалося ліквідувати 3 сотні окупантів на цьому напрямку. Окрім цього, вдалося знищити 2 танки противника, одну гармату «Нона С» самохідну, досить потужну їхню десантну гармату, також один «Гіацинт Б» 152-мм установку, дві Д-20, також 152 мм, потужна зброя, та 5 гармат Д-30, уже трошки менше, 122 мм. З цікавого, вдалося знищити радіозасіб РЕБ, це станція Р-934, яка використовується для прослуховування та перехватів переговорів із рацій різного типу, та також для створення різних перешкод для ультракороткохвильового зв'язку. Окрім цього, маємо успіхи на Кліщіївському, Бахмутському, Передтечинському напрямку, також в районі Андріївки, Курдюмівки, Білогорівки та Опитного, а також на Одарівському напрямку. Там наші захисники отримують успіхи, вибивають противника та змушують його відступати. Така ситуація зараз на Бахмутському напрямку.
Ну, бачите, наші оборонці прориваються по напрямку до Токмаку. Так само, от ви згадали і про Куп'янський напрямок. Так само є повідомлення, що там інтенсивність ворожих наступальних дій зменшується повсякчас через якусь ротацію поповнення. Ви згадали про Бахмут і Кліщіївку, Андріївку, теж є успіхи.
Так.
Але на тлі цих всіх повідомлень ми чуємо і читаємо новини, що росіяни все ж таки, ну, от, зокрема, там деякими угрупованнями повітряно-десантних військ можуть поповнювати свої резерви. І знаєте, це не дуже корелюється з тією тезою, що у них не навчені бійці, їм нема чим воювати, у них немає екіпу і озброєння, але саме формулювання повітряно-десантні формування, ну, напевно, передбачає якийсь вишкіл. Що скажете про цей резерв, наскільки він спроможний до бойових дій?
Ну, найкращі свої кадри вони втратили ще й під Києвом. Там і кубінські підрозділи, кубінські десантники, їхня еліта, також інші підрозділи, які були раніше в них потужні, вони використовували їх не зовсім релевантно, застосовуючи їх як просто добре навчену піхоту. Зараз так, дійсно, десантники залишаються в ними після того, як був знищений повністю підрозділи Вагнера. Десантники залишаються одним із таких найбоєздатніших у них підрозділів. Так, вони навчені, так, вони знають, як воювати. Проте наші захисники дають їм раду і знищують їх всіма наявними методами та засобами, які є в нас. Тому ми продовжуємо боротися. Неважливо, хто це, хоч це Ахмат, хоч це Вагнер, хоч це будь-які інші підрозділи, хоч це десантники. Ми вже доказали неодноразово, що нам не важливо, який ворог перед нами, він має бути знищений будь-якою ціною.
Ви говорите про те, що ми даємо раду. Дивіться, коли вони застосовують авіацію, в останню добу, ви сказали, 3 рази застосовували. Чим ми відповідаємо? У нас достатньо засобів тактичної протиповітряної оборони там?
Звичайно, ми маємо на озброєнні різні переносні зенітно-ракетні комплекси, це і стінгери, і перуни, і також різні ще радянські засоби. Окрім цього, маємо і зенітно-ракетні установки різні, які відповідають на будь-які підльоти, і в тому числі безпілотних літальних апаратів противника, і армійської, і тактичної авіації в цілому. Загалом противник боїться підлітати близько до наших позицій, працює з тилу, працює по навісній траєкторії, оскільки вже неодноразово при підльотах саме безпосередньо до наших позицій вражалися їхні гелікоптери, вражалися їхні літаки, тому вони остерігаються нас і намагаються, якщо вже працювати, то працювати з дальніх дистанцій.
Ну от ми згадували слова очільника ГУРМО Буданова, який зазначив, що там до кінця цього року ми все ж таки зможемо обмежити, да, постачання БК суходолом, зокрема з півдня на схід. Але яка доля східного напрямку? Адже практично вся Луганщина тимчасово окупована, на Донецьку теж непросто, і звідти теж, напевно, є шляхи, підходи і можливості.
Звичайно.
Да. І от в цій частині це нанесення дистанційно, скажімо так, завдавання ракетних ударів по БК і логістиці і складам, це, можливо, якісь спеціальні операції вглиб супротивника. Які плани на оці осінні місяці, з вашої точки зору, можуть бути у ЗСУ?
Ну, звичайно, детально з планами з вами ніхто не поділиться, це лише вже можна буде говорити після того, як уже будуть нанесені вогневі ураження.
В загальних рисах.
Так, працює наша розвідка, працюють наші різні підрозділи і сил спеціальних операцій, які наносять ураження навіть в тилу противника, виконують спеціальні надважкі бойові завдання, про які ми дізнаємося вже потім з інтернету, навіть з телеграм-каналів противника, що десь щось палає, десь щось горить, десь щось вибухнуло.
Окрім цього, також ми маємо цікаві, досить потужні різні західні зразки озброєння, в тому числі і різні реактивні установки далекобійні, також і ствольні, які в комплексі разом з правильним застосуванням всіх родів і видів військ, сил, які в нас є, разом із взаємодією з розвідкою, приносять досить непогані результати, про які ми можемо потім читати і бачити вже відео в інтернеті. Тому так, вони формують зараз підрозділи. Зокрема, ми бачимо перекидання на Лимано-Куп'янському напрямку 25-ї армії. Зараз там відбувається деяке затища в тому плані, що там не відбувається прямо безпосередніх бойових зіткнень. Противник зараз більше робить акцент на артилерію. 464 рази він обстрілював наші позиції та 13 разів використовував авіацію на цьому напрямку. Проте до бойових зіткнень він не переходить після того, як він добряче отримав на горіхи від наших сил оборони на цьому напрямку під Новоєгорівкою, зокрема, та під іншими населеними пунктами на цьому напрямку.
Що ж, пане Ілля, дякую вам за можливість прокоментувати ситуацію.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ. Вам гарного дня.